Місця для поховання у Чернівцях. Наскільки часу вистачить землі на кладовищах? У Чернівецькій громаді шістнадцять кладовищ муніципальної ритуальної служби, серед них десять діючих.
Місць для поховання не вистачало ніколи. Земля не є гума, тобто вона не розтягується, і це завжди було проблемою. Згідно законодавства в нашій державі місце під поховання виділяється безоплатно. Також по бажанню родичів може виділятись місце для родинного поховання. Самі послуги, ну, наприклад, копка на сьогоднішній день коштує ручна півтори тисячі гривень.
За словами заступника Чернівецького міського голови Ігоря Крохмаля, у Чернівцях щороку відбувається до двох з половиною тисяч поховань. Місць на центральному кладовищі залишилося ще на рік. Загиблих воїнів ховають на Алеї Слави, яку розширили у дві тисячі двадцять третьому році.
Далі стає питання розширення кладовища, а це або викуп земельних ділянок, або вилучення для суспільних потреб міста, або перенос центрального кладовища в інше місце. На вулиці Яна Нелепки, це Садгора, там великий запас земельної ділянки, яка належить Національній академії аграрних наук.
Закон України про поховання не передбачає бронювання місць на цвинтарі.
Є чітко визначена норма, є одинарне поховання, є подвійне поховання. Якщо, звичайно, один з членів родини помер, його похоронено, то, відповідно, інший член родини має право бути підзахоронений поряд. Це, це такий умовний вид бронювання. А передбачати бронювання наперед місця такого немає.
На кладовищах, окрім звичайних поховань, будують склепи.
Під будівництво склепу виділяється земельна ділянка, вона виділяється з дозволу департамента, дається дозвіл на будівництво, і людина звертається до нас і будує собі сімейний склеп. Та людина, яка будує склеп, вона його здійснює за свої власні кошти. У нас вона може тільки проплатити там якусь необхідну довідку, щось таке. Тобто чисто наші послуги інформаційного, такого документального плану.
Наразі на всіх кладовищах Чернівців проводять інвентаризацію.
Всі ті варіанти, які були раніше, коли люди робили пам'ятники, багато з них було зроблено самовільно, без дозволів. Тобто необхідно провести інвентаризацію по архівним книгам, співпідставити все правильно, ці дані, і тоді вже можна говорити про якусь кількість таких місць.
Із повним переліком послуг для поховання можна ознайомитись на офіційному сайті комунального підприємства «Муніципальна ритуальна служба Чернівців».
Ритуальна служба, бюро замовлень виписує рахуночок, людина йде в касу, картка, інтернет, готівка, любий вид оплати, будь ласка. Людина проплачує і надається певна послуга.
Мілана Федорюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.